Всім привіт! Привіт, YouTube! З вами Natalya Lysenko. Сьогодні я вам розкажу, як поставити свій фірмовий водяний знак на відео в YouTube. Для початку ми заходимо на канал. Під шапкою каналу ми бачимо ось такого олівчика, на який ми натискаємо. Переходимо на налаштування каналу, натискаємо. В меню шукаємо просування бренда, натискаємо. Це дуже просто додати водяний знак, знову ж натискаємо. Вибираємо файл. Упс. Вибрали. Натискаємо «Зберегти». Ще раз «Зберегти». Все, знак стоїть. Нам залишилось лише вибрати час появи цього знаку. Я вибираю усе відео і натискаю «Оновити». Готово. Перевіряємо. Заходимо на мій канал і на відео. Включаємо. Все готово, ми молодці, ми справилися. Знак стоїть. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, діліться в соцмережах. Всім дякую! З вами була Natalya Lysenko. Всім пока!